Добрий ранок, Бусі! Я трошки така зла, невиспана, але все рівно до вас вийшла. Миросик уже зараз буде снідати. Я роблю собі чайочок. Бусі, я так люблю цей чай. По-перше, за те, що він такий смачний, це не реклама. А по-друге, подивіться, яка крута коробочка. Точніше, баночка. Ще бери. Молодець. Смаженька. Миросика сьогодні смаженька. Мирон погодував невидиму собаку. Буся, як я тако спала трошки, мене оці думки всередині тривожили. Мені якось так було обідно. Ну, не знаю, можливо, коли ви пишете ці коментарі, ви не хочете мене образити, але вибачте, як в такому контексті сприймати, коли що ти тицяєш, то це не з тої сторони, ти що не знаєш, що це треба зсередини робити. Та зайди в Ютуб, там все видно. Люди, мені двадцять вісім років. Інтернет – це пів мого свідомого життя. Невже ви думаєте, що я така оце потицяла, пішла і далі рву собі бурани? І мама зліпи сніжку, що настільки я тугенька. Ну, якщо ви так мене сприймаєте, значить я себе так, ну, показую вам. Це погано, що я у вашому е, розумінні отака тупенька, вибачте, чи дурненька, яка це я. Якщо людина привезла нам вікна, якої ми купували, привезла нам сітки. Ми все там запитали, що якось ручки, кріплення до ручок, все, кріплення до сіток не було. І нам сказали, що дивіться, воно просто вкладається як пазлик. Ми запитали, вона випадати не буде? А чого вона повинна випадати? It's all, все. Зрозуміло, що пройшла осінь, пройшла зима, виходжу я вставляти. Я ж людям звикла довіряти. Я вставляю, вона не вставляється. Я почала відкривати, дивитися, можливо, щось десь як, нічого немає. Приїхав папа, я папі розказала. Папа каже, якісь кріплення. Кажу, папа, нічого нема. Приїхав ввечері кум, кажу, кум, у вас які вікна? Ми собі за це поговорили. Я зайшла в Ютуб, якщо ви думаєте, що я не заходила, подивилася, там все по кріпленнях. У мене їх немає. І коли почали писати, та ти що, не знаєш, як це воно повинно робитися, воно чіпляється зсередини. А як ти собі представляєш, люди на дванадцятому етажі це чіпляють? Ти собі можеш це представити? Ні! Я отако живу, бачу оце тільки перед собою, і все, мені більше нічого не треба. Ну, люди, будьте якісь добріші. Ви мені ні один не написали з цих добрих коментаторів, які дуже поради мені давали, що бідненька, та прийде Діма, він тобі все зробить, як тобі важко без чоловіка. Що, зайчик?
Привет.
Да, зайчик. Пледик дати?
Мама.
Ти хочеш пікнік?
Ви хоч би один написали, що я там не вигрібаю все, да? Бідна, так заробилася, що вже геть не знаю, як почепити ту москітну сітку. Майте якесь співчуття. Потім був ще такий коментар, що оці такі е, пазли, куди вставляти, як ваших батьків, це погані, е, в нас покрали. А з таким варіантом мені було б набагато простіше. Я собі підійшла, вклала і все. Бусі, мені тепер треба їхати в Саврань, купувати кріплення наверх, на низ, на бока, крутити шурупи, чіпляти, щоб тако загинати оце їх як е, рамку, як фотографію в рамці. Одна жіночка мені написала: відкрийте, там чотири таких гачка, за тих чотири гачка зачепити. Люди добрі, пластикові вікна, вони ж не однієї фірми. У нас он до, на кухні і ті, що по всій іншій хаті, вони різні, це дві різних фірми, це вже зовсім не такі. І то там також немає. І знаєте, коли от е, ти стараєшся, ти щось робиш, все, от ви оці <laughs> радники, коментатори, ви ідеальні, у вас все виходить. Якщо так, я дуже за вас рада. Тому що я ж не кажу, що я мега-супер вумен. І оце ставити, що чоловік же ж ти написав, що я будинок будував по Ютубу, а ти не можеш москітку по Ютубу вчепити. Уявіть собі, не можу. Не можу. Було б за що, може б вчепила. Мужчина мені написав, я хату побудував по Ютубу. Не рівняйте мене й себе. Чоловіка і жінку. Ми зовсім різні. Ми слабка стать, ви сильні, мужні. І коли ви знаєте, коли я вам, коментаторам, почала вже відсилати ті відео, ви хоч би один мені написав, що а, вибач, я не знала, а, в тебе зовсім інше вікно, тоді я не знаю, що тобі порадити. Зато ви всі мені показали, яка я тупенька, тугенька, ти що, не соображаєш, що це зсередини? Уявіть собі, не соображаю. Це така була хвилинка, бусі. Я ж не можу тримати все в собі. Ви можете в мене витерти ноги, да, показати, що ви такі розумні, а я така, сиди дурна, я сам відкрию. Я буду відстоювати свою позицію, я не така дурна, як я вам здаюся. Просто знаєте, бусі, накипіло. Я сприймаю критику, але знаєте, коли вона аргументована, адекватна, я або вам занадто мало інформації показала, де я чіпляю цю москітку, пробую, запитую тих самих папи, Руса, що мені треба було вам процес розказати, як я до цього йшла. А я вам просто показала, як я приклала, вона не може. О, то ти ж тут дурна, то ж взагалі не з того боку. Так що дивіться. Як без образ, да, я ж не ображаюся. Я просто вам відреагувала на ваші всі коментарі. Що так? Go! Зараз підемо. Та й таке, бусі. А всім іншим бусям, які сприймають мене такою тупою дурною, як я є, велике-велике вам дякую. Цілую в плечі, мої хороші. І так, рано вранці на порозі, бригадир уже в дорозі. Оля трошки тормоз, трошки плуг, іде рвати бур'яни.
Бусі, плани трошки помінялися, Баросик захотів морозива. Думаю, поки я ще чиста, йдемо за морозивом. Це ж треба. Я тебе чотири роки не бачила. Ну, три точно. Три точно. Маленький мій. Капець. Поїхали, поїхали. Морозива купили, їдемо додому. Не знаю, може ти й не Кузя, але у нас ти був Кузя. Все, тепер ти знаєш, де ми живемо. Можеш приходити до нас в гості, я буду тобі щось знов солоденьке давати. Морда, ти мене пам'ятаєш, да? І я тебе пам'ятаю, ми з Дімою згадували. Де ти, що ти? Неси, неси. Каже, Кузя, на! Кузя! Молодець! Все, ми йому булочку дали. Ти молодець! Кузьміч пішов десь там. Розкажу вам історію про Кузю. Ну, Кузю назвала його я, не знаю, можливо, в нього якесь інше ім'я. Ну, неможливо, а так і є. Ми відкривали в дев'ятнадцятому році бар. І десь місяць я готувалася до відкриття, там фарбувала все, він прибігав, відбігав. Ну так, не затримувався. А коли вже я відкрила з Дімою бар, Діма ж був у Києві. На відкритті Діми не було, потім він на які там вихідні приїжджав і був. І я ж весь час ходила сама до мами з папою додому. Я працювала до останнього клієнта, це було в дві, в три години ночі, в чотири ранку, <laughs> як яка зміна була. І він мене водив додому, бусь. Уявіть собі, він прибігав, і я всіх питала, чий це пес. Ну бо його нема-нема, і з обіду він приходить. Знову, цілий день нема, з обіду під вечір він приходить. І я вже, знаєте, коли це було, ну, ціле літо, тоді вже на осінь діло йшло. О боже, мухи літають, <laughs> от вам і москітка. І він, коли не приходив, я починала хвилюватися. Бо зазвичай він це прибігає, двері в бар були відчинені, і я його бачу, Кузя, все, я біжу брати в холодильник там їжу, що йому давати годувати. Я його підгодовувала в барі. І оце уявіть собі, бусь, я з касою іду додому, і мені не було взагалі страшно, бо мене супроводжує пес. Ну, уявіть собі, ти йдеш, а попереду, а в нього така була фішка, він на трьох лапах біжить. Він оце на чотирьох, на чотирьох, а потім задирає ось задню лапку і тільки на трьох, як на пружинки. Він ще такий гарний, він такий схожий на якусь, знаю, пікінесика чи на що, лиш великого.
І він такий, ну, писливий, ласливий, але хто до бару приходив, боже, він на всіх гавкав. Я казала, Кузя, так не можна. Ну, не на всіх, через одного. І оце він там збоку десь лежав, мене чекав, я замикала бар, і він мене вів додому. І ми з цим всі так сміялися, і потім вже Діма приїхав, і він Діму признав, і також з Дімою. І Бусі, і Ізюмінка цієї історії у нас було весілля, і нас десь тиждень не було біля бару. І він там сидів, уявіть, він там сидів, чекав нас, нас не було біля бару. І тут перший день весілля, ми йшли, я його не бачила біля бару, бо ми вдень йшли коло бару, проходили, ми ж були біля пам'ятника і коло свого бару йшли. І на другий день, уявіть, ми сидимо в шалаші, і там це що було? Вже, мабуть, обі... стіл третій був. І мене мама з папою звуть, такою, там Кузя до вас прийшов. Ваш Кузя прийшов до вас на весілля. І ми з Дімою заходимо в шалаш, а він сидить посеред шалаша і тако дивиться на всіх. Бусі, ми там, десь була фотографія, я не знаю, де вона. Ми його сфотографували, ми з ним фотографувалися в шалаші. Це таке, щось я вам не можу передати. Потім я ж завагітніла, ми бар закрили, ми ще тут десь ходили, я його не бачила. Я його зовсім не бачила. Він десь пішов, думаю, ну, мабуть, він до хазяїв своїх повернувся. І оце ми пішли за морозивом, і я його бачу, кричу, Кузя, і він летить до мене на руки, Боже. Бусі, я не знаю, як якогось друга дитинства зустріла. Це прямо ж так, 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 бо ну, ми тоді так сміялися, що він прийшов нас вітати на весілля. Ну він мене завжди доводив тільки до вулиці, до хати він мене не доводив. Він доходив до вулиці, я повертала вулицю до хати, він собі біг. Це комедія. І, і уявіть, гарлапанить музика. Це ж весілля, народу повніно, і він прийшов і сів в шалаші сидів. От така вам історія. Я не знаю, він такий, я ж кажу, він затримуватись не буде, але якщо він захоче в нас жити, я така ніби і не проти, якщо він захоче бути в нас на подвір'ї. Тільки треба вже з Дімою тепер договоритися. Він шкоди не робить, він дуже хороший пес. Я його нафоткала, зараз в сімейний чат скину і побачу, впізнають вони його чи ні. Так, брабант висадила, зараз ось цей теді буду висаджувати там, де пропало. І що висадю, тоді знову заповню брабантом. Я заховався, мене нема. Мирошка, виходь. Будеш гратися з Софійкою? На тебе на машині буде катати. Да? На машині катати буде. О, лиш на ручки не бери, бо він тяжкий вже, Сонь. Ой, ой, ой. Тедіки пересадила, брабант досадила. Це буде у нас ось така якась картинка. Капельку натягнула.
І буду, дивіться, переходити сюди в брабант. Та трошки треба буде пополоти, бо де-не-де є буранчики, бачите, на стиках, павутичка, це зараз вона попре, то була кульбабка і грицик. Зараз піде павутичка, лободичка. Дивіться, тут ніби норм з брабантом. Я бачила, одне деревце лягло, це мені його треба буде підв'язати. Ось це. Я тут всуну патитку, тут десь посередині, щоб не переламати. Такої прив'яжу, буде в нас собі рости рівнесечко. У нас ось після зими дві вирваних каплі. Не знаю, що це як миші <laughs> прямо перегризли, не знаю, що це таке. Бо зараз буду знімати, обрізати і гарно встановлювати. Так, бусі підв'язала, підоперла всю цю сторону, всіх цих малючків. І надіюсь, що вони вже будуть гарно рівненько рости. Сідай рівненько, рівненько, Мирося. Ша, ша, ша. Ну, мама не буде лоскотати, все, мама не буде лоскотати. Все, мама не лоскоче. Що це за красень такий козак, мами? Мирошка. Я вже підмела після нашої парикмахерської. Мирошка приймає ванну. Я зараз загрію супчик і будемо їсти. Буся закинула стірочку свою і Мирошкину. Так, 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 та й мама поправила шапку. Миросик перекусив, ми полежали, я кажу, що їдемо до дідуся з бабусі. Каже, поїхали. Я вже сьогодні нічого такого робити не буду, у мене вже <laughs> заходить свята неділя, а завтра бусі в мене вихідний. Я собі зроблю в неділю вихідний. Так, Мирось. А це дід з бабою. Їжака тобі привезли.
Красивий. Бачиш?
Фазанчик.
Е.
Каже, збігай з дороги.
Кажи, я хочу, щоб на мене подивилися, що я маю тікати. Дивись, який я красивий.
О, а він хоче по асфальті.
Ногами. Ногами, ногами, ногами. Може, він любить.
Бачиш, Мирошка? Фазанчик. Опа, і втік.
Їжачок.
Ой,
Не бійся. Він же ж маленький.
ой,
Маленький, каже, їжачок, виходь.
ой, ой, ой.
Йому в відрі понравилось, він не хоче на волю. <laughs> Мирошка. Каже, іди.
Іди. Хм. Там.
Диви, мама гладить, він колючий. Коль-коль.
Бабуся.
Пусто? Бо, ну, бо їжачка привезли. Кому цього їжака привезли? Мені. Да? Каже, ти підеш зараз, прийдеш, а мене вже нема. Ну все, біжи, біжи. Збирались до дідуся з бабусею, а опинилися посеред поля. Вирішили з ними покататися. Що ви там, заєць?
Їжачок, да? Заховався, да?
Не хоче йти в ліс?
То.
Ти що, повеземо його в село?
Да.
Хорошо. Мама взяла десь їжака вдома на подвір'ї. Він в ліс не захотів піти, ми назад <laughs> його в відро поставили. І бабуся сказала, що у нього там сім'я. Ми веземо його назад до сім'ї. Маємо нового члена сім'ї. Мама з папою були в гостях, Тьомка заїжджав, теж наш захисник, це мій однокласник, пам'ятаєте, на весіллі була в нього з Дімкою. Це коли весілля було на Дімине день народження. Пока-пока. На мене похожий. Мама сказала, що Кузя на мене <laughs> похожий. Це якби я була дикий пес, то я б така була. Буся, ми приїхали з поля. Мама з татом зайшли, покавували, Тьомич заїхав ще до нас. Мироничок заснув. Я тягну його машину в ганок. Зараз включу наступну зону на полив. І будемо вже готуватися до сну. Або ж ні, я буду чекати. Я не знаю, яка зараз година. Е, буду чекати, коли Мироничок прокинеться. Е, <laughs> Кузя вже живе в нас. Я вже думаю, яку це йому хатину зробити, якусь круту будку. Дивіться, Буся, вон туди ніби як дощ іде. Бачите? Хмарка така, як рветься ніби. А так все. Так, що ми вмикаємо сьогодні? Малюки в нас вимкнені. Але мені здається, можна включити їх знову. Да, так і буде.
Бусь. Кузя тепер буде жити з нами, ну якщо він того захоче. Я вже, типу, його прийняла. Тепер тільки будемо думати, де це йому стелити і ставити будку. Ми щось тобі придумаємо з будкою. Тоді що, Бусі, до завтра. Завтра влог уже без роботи, бо завтра в мене вихідний, ви пам'ятаєте? Дякую, що ви зі мною. Не дивлячись на мої тупаки, ви все рівно мене дивитеся. А, звичайно, це все жарти, але, знаєте, в кожному жарті є доля правди. Все. Bon voyage, я вас не цілую, там нічого, бо я собаку обнімала. Все, Бусі, до завтра.